Низка військових звинуватили командира бригади Богдана Шевчука у загибелі великої кількості бійців та відданні злочинних наказів.
Всі, хто пішли в 22-му році, всі загинули.
В зону відповідальності військового формування поїхав головком Збройних сил України Олександр Сирський для з'ясування всіх обставин.
Ми прагнемо того, щоб розбити ворога, щоб він здесь, під Бахмутом, на інших ділянках.
Шевчука звинувачують у тому, що за його наказом на передові позиції нібито відправили майже всю верхівку розвідки бригади. Внаслідок цього загинули начальник розвідки, начальник артилерії одного із батальйонів, головний сержант роти розвідки, а командир роти отримав поранення. Ще один інцидент стосується батальйону «Шквал», що складається із колишніх засуджених. Усі подробиці гучного скандалу, в який втрутився вже Сирський, розказуємо далі. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Призначена комісія головнокомандувачем, вона буде працювати в нас. Ну, я думаю, що комісія розбереться по факту.
Першою про ситуацію з керівництвом в 59-й бригаді публічно заявила парамедикиня Катерина Пташка-Поліщук, яка боронила Маріуполь. Вона закликала здійснити службову перевірку командира бригади Богдана Шевчука. Пташка заявила, що понад рік перебувала у зоні бойових дій разом із бійцями бригади Якова Гандзюка. Тоді командували бригадою Вадим Сухаревський та Максим Стеценко. Крім того, Поліщук звернулася й до президента України із проханням здійснити службове розслідування щодо Богдана Шевчука.
Ми просто маємо зараз прекрасний шанс промахати країну. І наразі дуже, дуже багато людей роблять для цього все, на жаль.
Вона заявила, що Шевчук віддав злочинні накази, нехтував життям бійців, через що частина з них загинула, а також усував усіх незгодних командирів. Поліщук додала, що Шевчука призначили командиром через родинні зв'язки. На своїй сторінці в Інстаграм вона дописала: оскільки тисячі військовослужбовців досі залишаються виконувати бойові завдання в зоні ведення бойових дій під керівництвом Шевчука, прошу вас, пане Верховний головнокомандуваче, звернути увагу та провести службову перевірку за фактами злочинних наказів, свідомої недбалості, нехтуванням життям та здоров'ям особового складу, дій, що призвели до гибелі великої кількості військовослужбовців, в тому числі і з високих керівних посад, егоїзм, сліпий кар'єризм, усунення всіх незгодних командирів, пригнічення бойового духу та приниження особового складу повної байдужості до основної мети військовослужбовців та його як командира у війні з ворогом. Поліщук також заявила, що йде з бригади через нелюдське та непрофесійне ставлення Шевчука.
В мене все Майте повагу і або валіть зараз, щоб вас більше ніхто в Україні не бачив, або приїжджайте на фронт.
Конкретніші звинувачення на адресу Шевчука опублікував і лейтенант Збройних сил України із позивним Алекс. Мова не йде про втрату позиції чи території. Проблема набагато більша і страшніша. Некомпетентність командира бригади, його необдумані злочинні накази, які призвели до взагалі непотрібних втрат в особовому складі. Він також розповів, що кілька тижнів тому за наказом Шевчука на передові позиції без ніякої на те необхідності нібито відправили майже всю верхівку розвідку бригади. Внаслідок цього загинув начальник розвідки, начальник артилерії одного з придатних батальйонів, головний сержант роти розвідки, а командир роти отримав поранення. Алекс стверджує, що після цього бійці зверталися до журналістів і намагалися надати цій проблемі максимального розголосу. Почалися перевірки, відкрили кримінальні провадження, але, як стверджує лейтенант, все зупинилося, а комбриг продовжує роздавати свої накази. Зокрема, він також начебто наказав відправити бійців із батальйону «Шквал», що складається з колишніх засуджених, в штурми без належної підготовки.
Наші втрати і наші невдалі дії були в першу чергу через його невмілість застосовувати нормально війська.
Хоча журналіст Юрій Бутусов ще 2 липня написав про критичну ситуацію у Красногорівці Донецької області, яку якраз і обороняє 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка. За його словами, призначений Олександром Сирським командир бригади Богдан Шевчук нібито не справляється зі своїми обов'язками. Бої йдуть у місті, ворог просувається і стає реальною повна втрата Красногорівки. Бутусов заявив, що не знає Богдана Шевчука особисто, але знайомий із багатьма бійцями 59-ї бригади, які повідомляють йому про те, що відбувається.
Хлопці, які штурмовики, відбивають ці позиції, теж взагалі красавчики. За пару днів, ну, от було два штурма, відбили 12 позицій.
Офіцер 59-ї бригади Сергій Цехоцький, коментуючи звинувачення на адресу Шевчука з боку Катерини Поліщук, заявив, що парамедикиня не служила у бригаді, а співпрацювала з нею як волонтерка. Робити висновки та давати оцінки роботі будь-якого командира – це зовсім неправильно. Для цього треба мати певну освіту, знання і так далі. А давати оцінку, бо хтось щось десь сказав. Наша бригада на цьому напрямку тримає цю інтенсивну оборону місяцями, практично не здававши позицій. Є втрати. На жаль, ми дуже боляче їх переносимо. Щоб казати про те, що той командир хороший, а той поганий, треба мати якісь підстави.
Ситуація в бригаді абсолютно робоча, всі на своїх місцях виконують бойові задачі, які перед нами ставить командування. От, в тому числі і командир бригади на місці. Розумієте, відповідальність, яка лежить на кожному командирі сьогодні, а тим паче рівень командира бригади, це я не знаю, хто б сьогодні міг би взяти, тако просто взяти і зголоситися відповідати за такий особовий склад, за напрямок. Це дійсно дуже важка і відповідальна робота.
Офіцер також запевнив, що якби став свідком того, що описувала пташка, то точно б не реагував би на це, оскільки має на це право, відповідні знання та досвід. Він весь час в русі, не сидить в штабі, просто він їздить по підрозділах там і так далі. Це реально боляче, б'є по моральному духу і взагалі таке не можна виносити на простір.
Не тільки моє відношення, це і офіцерів, які сьогодні є особового складу. От багатьох, ну з ким вдалося поговорити на цю тему, є засоби, на які можна звернутися, да? Якщо ти знаєш щось і ти бачиш якісь там негаразди, і в тебе якимось чином є доступ до якоїсь інформації, от, маєш право звернутися до вищестоящого штабу, до того ж Офісу президента. От, і таким чином, якщо ці вже механізми не працюють, вибачте, ну це все можна робити дуже швидко в умовах того, що є інтернет, є офіційні сторінки і так далі.
Після публічного розголосу про, як заявляється, неефективне командування в 59-й окремій мотопехотній бригаді імені Якова Гандзюка, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський скерував робочу групу у бригаду. Як зазначають у Генштабі, головнокомандувач ЗСУ прийняв рішення щодо виїзду до зони відповідальності з'єднання комплексної робочої групи на чолі з очільником військової служби правопорядку Збройних сил. Перевірка має з'ясувати нещодавні втрати серед особового складу. А я нагадаю, що нещодавно схожий скандал розгорівся і довкола генерала Юрія Содоля, який 4 місяці був командувачем об'єднаних сил. Зокрема, начальник штабу Азову Богдан Кротевич звинуватив його в перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами. На тлі цього скандалу президент Володимир Зеленський звільнив Содоля із посади.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Я людину особисто не знаю, проте дуже показовим є момент, що від військових, яких я знаю особисто, я нічого хорошого не чув.
Тож очікуємо на результат перевірки щодо Богдана Шевчука. Чи звільнять ще одного командира із посади? Ви можете писати свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.